Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу собі зробити такий органайзер. Ось знайшла коробку. У мене багато таких ящичків від взуття, що я складаю там всякі кусочки тканини, там, ну, відходи. Шкода викидати, може, буду щось робити. І ось взяла таку від мікрохвильової печі коробку, вона величенька. Ці штучки пообрізаю, кришки. Тут ось ручка обірвана, але я тут обріжу, отак зроблю коротше, це буде верх. А тут я заклею цю ручку, вона є. Я її просто заклею. Тут треба додати, щоб вирівняти, щоб рівненько було. І тут хочу теж сюди виріжу таку по розміру картонку і заклею туди. Буду зараз робити, тоді покажу вам. Ось обрізаю. Угу. Ну, легко. Пішло. Ось дно фіксую скотчем, щоб було надійніше. Це буде взагалі задня стінка. Ось вирізала такі картонки по розміру цієї дирки, дві маленьких. І будемо теж заклею поки ми все скотчем. Щоб не морочить голову, це все закриється все одно. Просто мені треба зафіксувати і зробити, щоб воно більш-менш рівне було. Ось так. Не було впадини там. Отак, трошки в різних місцях фіксую.
Ось так. І зафіксую отак вподовж, де воно з'єднується. Я думала, піду, у нас є в місті на базарі відділення обоїв, шпалер. І куплю, може, знайду щось під мрамор. Хочу зробити лицеву і внутрішню сторону під мрамор. Ось взяла боковушку, що відрізала, відмітила ось лінію і відріжу рівно отак. І хочу приклеїти її отак цією лицевою стороною сюди. Тут ще буде ще одна полочка, получиться ще вище трошки. Зараз обрізаю і буду далі робити. Ось прикріпила скотч, поки наживлюю все на скотч. Перекладаю. Угу. Так, треба скотч відхилити, щоб все отак якось. Тут затримався скотч. Ще раз зафіксую. Ось дивіться, вирізала <clears throat> отакі детальки із боковушок. Дві штуки, одну вже приклеїла. І я зараз другу отак, дивіться, прикладаю і з другої сторони поки фіксую все скотчем. Такий закруглений край. Таке вийде ще тут поличка. Ось така конструкція в мене виходить, але я хочу тут дві полочки зробити. Просто спочатку треба обклеїти шпалерами, треба купити, це треба час. Поки так, буду шукати шпалери. Там бувають по зниженим цінам. Подивлюся і потім буду продовжувати далі. Ось ще знайшла такі туби, чи як сказати, от плівки харчової, чи от паперових рушників. І порозрізаюсь, понамічала тут 10 см, тут 7 см, і тут така здорова мені колись подруга дала. І тут я Вже не пам'ятаю. Також 10, 15 і 6 сантиметрів поробила. Такі треба порізати і буду ставити тут на полочки в уголках. Отак такі будуть якби для ручок, для олівців, для ножниць. Буде зручно, тоді їх треба раз і під руками. Ось купила такі обої уціньоні, 60 гривень рулон. Хотіла купити щось під дерево чи під мрамор, ну нічого такого не було. І я купила такі. Хотіла зразу обклеювати коробку, але поговорила з подругою, вона у мене мастер по всяким поділкам, по мебелі, по всьому, старої мебелі нову робить і тому подібне. І я тут все скріпляла скотчем, ну ось тут видно. І вона сказала, що на скотчі обої навряд чи будуть держатися, будуть відставати. Тому вирішила ось з зошитів взяла листочки, порізала і все закриваю бумагою. Купила ПВА клей і ним мащу і заклеюю. Заклею все, де є скотч, бачите, де блистить. Потім почну обклеювати обоями. Ну от, обклеїла ще газетами старими. Хочу обклеїти все. Тут у мене ось чомусь, ну, нерівно видно, ця сама була кришечка і воно вигинається. Треба буде завтра, ну сьогодні вже не буду трогати, тому що все сире. І тут погано пристає. Я її наліпила багато газети, але ось, бачите, воно відстає. Скотч нічого не дає, не держить він. Тому це, ну, нам даром я потратила час, ну, нічого воно не дає. Ну, трохи держить, ну, щоб сказати, що добре держить, ну, особливо тут на стиках, то погано. Ну, ось пообклеювала трохи всередині, зверху. І залишу сьогодні, хай тут стоїть, висихає, тут тепленько, хай висихає. А завтра ще буду далі. Буду все повністю, геть все буду закривати. Ось бачите, клей. Буду повністю все закривати газетою. Завтра побачу, який буде результат із того, що висохне, якраз, ну, там, де був скотч, чи буде відставати, чи ні. Ну і потім повністю обклею. Думала, що швидко це все вийде. Ну, бачу, що прийдеться трошки погратися. Ну, вже як робити, то зробити, щоб воно було, ну, до пуття. Тому оставляю сохнути. Завтра провірю, що до чого, і буду далі обклеювати на суху, щоб вже це пристало, а Там, щоб вже по-новому все робити. Ось так обклеїла ще газетою з усіх сторон і всередині. Повністю всі, і знизу, і зверху. Тому що і сама коробка була така гладенька, що може, ну, не приставати будуть шпалери. І ось так все обклеїла, висушила добу в теплі, щоб гарно все підсохло, щоб висох клей. І зараз буду обклеювати шпалерами. Ось починаю клеїти із тих місць, які не дуже видно. Це нижня стінка полочки. Значить, дивіться, роблю так, щоб тут було, бачите, загнуто, щоб воно потім наклеювалась друга. І з цієї сторони також натягую. Зараз ось цю тряпочкою тако розправляю, щоб гарно пристало. Ну, як клеїмо обої, звичайні. Ось так, бачите. І оцю сторону також загортаю отак. І приклеюю. Ну, і так буду кожну частину робити. Ну, ось обклеїла нижні і верхні полички. Ну, поздувалось, але я думаю, воно висохне, натягнеться, воно завжди так обої шпалери, такий ефект у них. Ну, от так. Тепер буду обклеювати бокові стінки. Спочатку роблю середину, не знаю, клей брала літрову баночку, мабуть, літр тут, да, літр. І думала, що буде багато, але вже воно десь четверта частина, мабуть, осталася. А ще клеїти багато, тому що, не знаю, я ну, намазую добре і з одної сторони, і на ящик намазую, і на шпалеру, чи на газети, то намастювала і з тої, і з тої сторони, не шкодувала клею, щоб воно добре держалося. Ну, продовжую обклеювати бокові і задні стіночки. Ось обклеїла вже дві полички. Закінчую останню. Вже дно і верх тої полички обклеєне. Обклеюю бока. Ось. Також загортаю тут, щоб на ту сторону. Трошки отут буде пустоти, буду думати, чим їх закрити. Тому що не можна так, ну, можна було, але не хотілося завертати там. Ну, я ще щось, якийсь декор пущу і буде гарно. Ось так, а потім дно. Цю я вирізала отаку геть аж до середини, коротше, на повністю на длину шпалери. І з тої, і з тої сторони теж непогано, але трошки по углах там не дуже зручно. Ну, тут також, ну, можна і так, і так, різниці немає. І так, і так добре.
Ну от, обклеїла вже все всередині, всі полочки, все. Обклеїла верх. Ну, вона у мене зараз лежить. І одну сторону ось вже обклеїла бокову. І зараз положила ось на обої повністю. Стараємося, щоб краї не вилазили. А з цієї сторони там рівненько, а тут обводжу отак по лініях, які проходять тут. І зараз вирізаю і наклеюю з другої сторони. Ну, ось така поличка в мене вийшла. По боках заклеїла. Тут все заклеєно. І тут заклеєно. Закінчився якраз клей, хватило мені на це, але ще залишилась задня стінка і низ не обклеєний. Низ не знаю, буду клеїти чи не буду, а зад треба. Зараз лишаю, щоб висихало все, тому що не висохло, а потім ще буду декорувати його. От іще вирішила декорувати такою, як, ну, бельєва вірьовка називається. Отак приклею її по торцах. Так, бачите, щоб було гарно. Це клею таким пістолетом клеєвим. Ним наношу клей і приклею. Ось так. Треба швидко робити, бо цей клей дуже швидко сохне. Ну, ось так. І до самого краю. Ну от, а тепер ось оці всі втулки буду також обклеювати шпалерою. Намастюю ПВА. Гарно. І шпалеру.
Ось так прикладаю, щоб і з тої, і з тої сторони вигляд, ну, був відкритий кінець. І накручую. Так, що у нас тут з клеєм? Ще трошки треба. Намастюю ще, домастюю, щоб мені скільки треба було. Ось так і обрізаємо. Може трошки заходити, це не страшно. Потім ті кінці, які були, будуть виходити один на другий, то можна повернути до задньої стінки. Я показувала, що я хочу їх приклеїти на верхню поличку. Ось так. Тепер роблю такі надрізи по всьому кругу. І з цієї сторони. Надрізаю до самої втулки. І ось так загортаю. Воно намащене клеєм, тому там все пристає. Ось так, бачите, виходить всередину, щоб гарненьке було. І також з цієї сторони також само. Тут ось відклеїлася сама втулка. Треба підклеїти отак. І все, і загортаємо сюди також. Все, ось так. Тут не рівно, але нічого страшного. Буде так цікавіше. І отак всі втулки пообрізаю, пообклеюю і буду потім наклеювати зверху. Ну ось, обклеїла все шнуром. Бачите, так. Всередині. І ось збоку також. Все обклеїла. Тепер ось у мене втулки ці вже повисихали. І буду клеїти ось тут зверху.
Ось намітила, де щоб було видно мені, щоб не попутати, і буду зараз клеїти. Клеїти буду клеєвим пістолетом. От, беру клеєвий пістолет і наносю клей. Надо скоренько, бо клей швидко застиває. Тим більше в мене тут прохолоду в кімнаті ще не топили. Так, і дивимося, де шов. Ось швом. Отак, назад. Ой, отако. Все. Одна є. Тепер слідуючу. Також так само. Вже клей закінчився. Так, опять ось де у нас шов. Ось так. І так далі. Приклею всі. Ну от, обклеїла, бачите, приклеїла вже всі втулочки. І тепер буду, ось у мене шнур. Ой, де він? Ще є в мене шнур. Край десь. Так, це не цей. Другий. Ось. І буду обклеювати ще й тут отак все шнуром цим. Тут фіксую, щоб не розсипалося воно. Ось так. І тепер тут наношу клей по краю. Потрошки, тому що я ж кажу, він швидко застиває, незручно в уголочку. Отак.
Отак. Ну, ось так приклеїла, все обклеїла. Тут при бажанні побачимо, треба було закрити ці всі, що не заклеєно обої шпалерами. Ну, побачу, може, я пообклею вже, звичайно, незручно буде. А може і так буде, воно вверху буде, то й незамітно буде. А ось така поличка в нас вийшла, дивіться. Можна вже що хоч ложити. Ось така поличка в мене вийшла. Багато чого можна покласти. Єдине, що хочу рекомендувати, скотчем не треба було клеїти, треба було краще клеєвим пістолетом клеїти. А так все. Може, не ідеально, але практично. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Пока.